Вітаю, Сергію, вітаю всіх, хто нині дивиться нас одразу на двох телеканалах і YouTube-каналах.
YouTube каналах, так.
Так, і YouTube. Тому дякую за те, що ви сьогодні з нами. Це насправді важливо для того, щоб ми всі в нашій родині розбиралися, що власне відбувається.
Дякую. Ну і я традиційно запрошую підписуватись на YouTube канал Яніни і на YouTube канал Марини Данилюк-Ярмолаєвої. Вона теж долучається до нашого ефіру. Це тепер головна редакторка сайту «Еспресо» і блогерка. Марина, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю, дякую дуже всім, хто нас дивиться.
І я вважаю, що в нинішній ситуації все-таки разом із глядачами ви, шановні мої колеги, маєте дати відповідь теж на запитання, і воно якраз кореспондується з нинішніми новинами про те, що начебто Міністерство війни Сполучених Штатів Америки дало позитивну відповідь на можливе постачання томагавків до України. І, як повідомляє сьогодні CNN, тепер рішення, політичне рішення за Дональдом Трампом. Ну, оскільки ми питаємо сьогодні наших глядачів про те, чи вважають вони Україну спроможною посилити удари у відповідь по Російській Федерації, можливо, з цією новиною це опитування зовсім буде сприйматися вже інакше. Отже, Яніно, як ви вважаєте, чи Україна спроможна посилити удари у відповідь по Російській Федерації без цієї інформації, бо інформація ця, ви знаєте, буквально от з'явилася годину тому.
Друзі, ну давайте розберемося, по-перше, щодо інформації, яка з'явилася. Тобто те, що дозволяє Пентагон, <laughs> не означає, що це дозволить Трамп. Тому варто на це звернути увагу і розуміти, що довгі ці місяці, поки ми в очікуванні були не тільки томагавки, а в принципі допомога від Сполучених Штатів, і коли навіть Пентагон був не проти, коли Сенат був не проти, останнє рішення було за людиною, яка явно не хотіла сваритися із ворогом, із представником ворога Путіним. Відповідно, на даний момент, Сергію, відповідаючи на ваші запитання, я не впевнена в тому, що Трамп нарешті наважиться все ж таки поставити галочку зелену щодо того, аби нам томагавки дали. Втім, давайте пригадаємо прес-конференцію, і на цій прес-конференції перед зустрічю з Володимиром Зеленським, останньою зустрічю, коли Зеленський літав в Вашингтон, Трамп сказав, що я розглядаю можливість. Ну і далі почав оці всі свої оповіді, рекламну акцію про те, які класні томагавки і чому вони до них причетні. І він про це заявив. Після цього були санкції, як ви пам'ятаєте, не найжорсткіші, скажімо відверто, по відношенню до Росії. Втім, ну, доволі середнього, так би мовити, гатунку санкцій. Але вони були. Тобто він все ж таки спромігся.
Зараз питання руба. Чи зробить він це? Чи достатньо лобістів і переконувачів з боку спонсорів республіканської партії? Я акцентую, це дуже важливий момент. Ви маєте розуміти, що спонсори республіканської партії – це, напевно, люди, які найбільше впливають зараз на Трампа. Ну і найважливіше – зустріч з Сі Цзіньпіном. Чи домовились вони про те, що Росія буде слабкою, вони будуть двома великими, найбільшими країнами залишатися світу, які будуть диктувати свої правила всім іншим і будуть мати бізнес, ну, який для Трампа, як ви знаєте, номер один в його житті, кар'єрі і в житті Сполучених Штатів, на його думку. Відповідно, логічно було би, аби він з Сі Цзіньпіном про це домовився. Думаю, що у Сі Цзіньпіна схожі інтереси, не такі відкриті, але тим не менше. Тому, з огляду, завершую свою відповідь на ці останні зустрічі і натяки, заяви і частину, фрагмент огризочок цих санкцій, які могли би бути великими, але стали середніми. Я думаю, що є ймовірність, але чи наважиться він на це? От це буде залежати від результатів його зустрічі з Сі Цзіньпіном.
Дякую. Дякую, Яніна. Марина, тут ще одна сторона є, від якої залежить, чи буде Трамп застосовувати або передавати Україні ТОМАГАВКИ чи ні. Це, власне, Росія. Бо ми бачимо, як упродовж останнього тижня Путін просто гримить всім, що в нього є і в арсеналі, і ракетами, і торпедами, посейдонами, буревісниками. Сьогодні вже і Лукашенко почав говорити про орешник, який вони поставлять в Білорусі. Як ви думаєте, чи може Росія спровокувати або, скажімо так, довести до, як то кажуть, вищої точки Трампа кипіння його, політичного кипіння, що він скаже, та давайте їм уже ТОМАГАВКИ, та нехай уже Путін буде притиснутий так, що погодиться вже на все, що потім буде пропонувати Вашингтон?
Ну, ви правильно сказали, що Путін постійно піднімає ставки, і ось цілий день ми знову говоримо про Орешник, і стало відомо, що Російська Федерація все-таки застосувала на території України в Львівській області ту ракету, яку вони обіцяли, що не будуть розробляти Сполученим Штатам Америки. І тут Дональд Трамп, точніше Пентагон, в хеллоуінський вечір витягують цю дубину під назву, яка називається «Томагавк». Чому воно так магнетично діє? По-перше, це дуже гучна назва. По-друге, ми бачили, як Дональд Трамп давав наказ під час першої каденції на застосування томагавку, але не безпосередньо по території Росії, але росіяни теж під нього попали. І який це мало ефект. Ну і головне, чому томагавк так гучно звучить для росіян, для Путіна, тому що це зброя, яка ще розроблялася для стримування Радянського Союзу ще в часи Холодної війни, і в її параметрах було зазначено, що воно дістає до Москви. Тому коли вперше заговорили про томагавк, десь місяць тому більш-менш так уже офіційні особи, то ми бачили, як російські речники почали давати задню, що давайте не нагнітати, давайте не будемо говорити про томагавк. Тобто воно таки діє на мізки росіян, тому що обіцяли не ескалувати, а тепер уже Пентагон розглядає, щоб надати ті томагавки Україні. Це насправді такий розривний піар-ефект. Але до тих аргументів Яніни, які вона навела, я хочу навести ще один. Справа в тому, що Дональд Трамп, він розуміє, що зараз от вони вже найближчі місяці після того, як відсвяткують Різдво, будуть входити в логіку майбутніх виборів. І все більше ми будемо бачити, як Дональд Трамп, його адміністрація і нинішнє політичне керівництво США будуть опиратися на думку свого виборця, на думку саме республіканців. І от колеги із сайту показали мені свіже опитування, там, де <clears throat> знову опитували прихильників республіканської партії, як вони ставляться до того, щоб надати Україні томагавки. І там цифри станом на зараз дуже високі, вони схвалюються. І ще там у цьому опитувальнику було дуже цікаве питання про те, на думку виборців республіканської партії, хто винуватий у тому, що не можна закінчити цей російсько-український конфлікт. І там 64% висловилися, що саме Путін. 19% кажуть, що Зеленський, але ми можемо порівняти настільки різні ці цифри. Тому я так підозрюю, висловлю обережну думку, що Дональд Трамп і його оточення будуть дивитися, в тому числі на логіку дати чи не дати нам фінально той томагавк, в залежності від того, як буде коливатися думка громадян. І тут, дивіться, карти пливуть нам в руки, тому що навіть станом на зараз республіканець не готовий умаслювати Путіна, не готовий, щоб Сполучені Штати Америки і навіть Дональд Трамп продовжували оцю гру із Путіним, коли дають Путіну карти, замиряють його, обіцяють зняти санкції, а він лише ескалує ситуацію далі.
Поки Сполучені Штати Америки, і, зокрема, президент Трамп, думає про те, чи давати Україні ТОМАГАВКИ чи ні, вже в Україні представники правлячої партії «Слуги народу», зокрема Макс Бужанський, говорить про те, що для мирного врегулювання ситуації з Росією нібито може знадобитися відмотування назад, як він сказав, мовного апартеїду. Що сказав Бужанський? Є, я так розумію, за рядом непрямих ознак, певна ймовірність того, що для мирного врегулювання, можливо, доведеться відмотувати назад мовний апартеїд, нагромаджений за ці 11 років. Але якщо хтось із цим не згоден, хай скаже прямо, скільки ще областей і життів готові втратити заради права топтати Конституцію України. От цікаво було б взагалі у Бужанського запитати, чи він розуміє, що означає апартеїд і чому, власне, расова дискримінація в Південно-Африканській Республіці приплетена до мовної політики в Україні. Яніна, ми знаємо, що Макс Бужанський вата ватна, але він представляє президентську партію і президентську фракцію. Він входить в «Слугу народу» і він завжди веде себе так, начебто він представник кремлівського диктатора Путіна у Верховній Раді України. І головне, що те, що він говорить, не кваліфікується як розпалювання ворожнечі чи міжнаціональної, чи міжрегіональної ворожнечі. Чому?
Ну, дивіться, ну, по-перше, Макс Бужанський – це ворог України, який сидить у Верховній Раді. Він у мене на одній лавці з ОПЗЖ. Причому ОПЗЖ ті хоч принишкли трохи, бо розуміють, що якщо ні і не будуть голосувати так, як Єрмак скаже, то підуть в тюрму. А цей якби розправив плечі, і зараз, от коли, на мою думку, відбувається реінкарнація вати, тобто вона спочатку так сиділа тихенько, навіть намагалася там щось українською мовою артикулювати, а зараз вони просто розслабилися і відчувають себе доволі впевнено. Чесно вам скажу, я навіть не знаю, на чому це ґрунтується, напевно, на суспільних якихось настроях щодо мовного питання, якщо ми вже про нього говоримо. Макс Бужанський, от, друзі, хто такий Макс Бужанський? Ви маєте розуміти. Це колишній редактор шоу, яке робила, така була і є, не знаю, зараз не слідкую за нею, Наташа Влащенка, пам'ятаєте? Така була ведуща. Ось вона колись керувала Медведчуківським телеканалом, потім там щось на Україні робила, хоча їх відмовляла це робити, але вони її запросили. Ну, словом, він у неї був редактором її шоу. Це така вата радянського проросійського штибу, яка, на мою думку, є сплячими ДРГ не тільки в питанні мови, але й в інших питаннях. За дружбу з Росією, от це все. Запад ведет нас в никуда. Ну, коротше, все те, що вони говорили в ефірі медведчуківських телеканалів, все це, друзі, лишається в їхніх головах. І біда в тому, що вони сидять в стінах Верховної Ради. Для Макса Бужанського, для русскоговорящого, з Дніпра, він, здається, мужчини, який буде там розказувати, що всі регіони, Восток, там, коротше, Південь, вони всі російськомовні, нам потрібно їх услышать. Повірте мені, от запам'ятайте ці слова, він ще це буде артикулювати, коли будуть вибори, можливо, слуг вже, напевно, в цьому варіанті, в якому є, не буде, то він буде долучатися до цих об'єднань, які будуть намагатися увійти в Раду, якраз на цих лозунгах. Тому він Сергію зараз і штовхає цю тему. Значить, про що мова? Сергій в двох словах сказав, тобто Бужанський говорить, що для того, щоб мирну угоду, яка, можливо, буде, треба буде врахувати один із пунктів, які вимагають русські. Що вони вимагають? Вони вимагають там, ну, вони то багато вимагають, але основне, що вони хочуть, щоб бодай якимось чином Максимально, понятне діло, щоб второй государственный був русский, що смішно, ви всі розумієте, і наші глядачі, і ми з вами. Але щоб, типа, там якісь регіони були русскоязычными, тому що вони вообще исконно русскоязычными. Ну, я думаю, що Макс Бужанський себе ідентифікує з представниками цих регіонів, тому йому, в принципі, вигідно і політично, і ідеологічно, якщо можна говорити, що в голові Макса Бужанського є якась ідеологія, ну, радянська, проштовхувати цю тему. Тому він намацує зараз, Сергію, те, що він вкидає в телеграм-каналах і в постах в своїх соціальних мережах, він промацує, як люди будуть реагувати. Ну, це єдина причина. Не думаю, що ми, ну, я майже впевнена, що ми не будемо йти на поводу русських і якийсь надавати статус російській мові. Я думаю, люди цього не допустять. От напишіть зараз в коментарях, чи допустите ви те, щоб в Україні, яка нині обстрілюється, нищиться Російською Федерацією, була легалізована якимось чином мова Росії. От напишіть в коментарях, ми почитаємо, що ви про це думаєте, друзі.
Ну, я не знаю, чи Макс Бужанський пам'ятає, чим завершилася спроба Януковича і Табачника, власне, от запровадити другу мову, не державну, а другу мову в окремих регіонах, де там 10%, умовно кажучи, людей, які ідентифікують себе як носії російської мови, і це там Одеська область, Херсонська, там ще якісь.
Нацменшини. Нацменшини.
Так. Ну, тоді був мовний майдан. Тепер схоже, що цей мовний майдан може отримати навіть не Макс Бужанський, а Володимир Зеленський, тому що те, що говорить і артикулює Бужанський, очевидно, свідчить про те, що нинішня українська влада, вона думає, що робити з тими виборцями, а їх там десь 20% чи, можливо, менше зараз, уже зважаючи на тимчасово окуповані території, які хотіли б, щоб їхні діти російську говорили чи вчили там ще десь, по-моєму, там було опитування від 16 до 20%. І на цю ж аудиторію і Арестович намагається працювати. Тобто це та аудиторія, яка була в Шарія колись. Ну, тобто оці всі історії, я так розумію, що вони хочуть всіх цих виборців підгребти, вибачте за таке слово, в якийсь політичний проект, і ну, щоб він був частиною цього великого політичного проекту, який буде після війни йти на чолі з Володимиром Олександровичем, ну, частинка цього. Марина, як ви оцінюєте, ну, таку перспективу? Тобто для чого вони тестують це? Бо, ну, це тест українського суспільства. Тести щодо НАБУ і САП не пройшли, а мовні, я певен, що зберуть набагато більше людей, аніж це було в варіанті з НАБУ і САП.
Як ви вже тут сказали удвох з Яніною, мова йде про Макса Бужанського. А Макс Бужанський для мене це, знаєте, синонім українофобії. Тому що я от спеціально зайшла на сайт Верховної Ради і за всю свою каденцію Бужанський ну, мінімум 9 разів подавав різні поправки, які мали скасувати статус української мови. Я от нагадаю одну, з чого він стартував. Грудень 2019 року Макс Бужанський подає, значить, проект про визнання закону про мову про забезпечення функціонування української мови як державної таким, що втратив чинність. Тобто, що він пише тоді? Закон дискримінує російськомовних, суперечить висновкам Венеційської комісії. Тобто ця людина продовжує бути такою п'ятою колоною, продовжує тягнути руський мір, продовжує відпрацьовувати ті теми з Портновим, на яких, як він подейкують, сидить. Тому що ми упустили цей момент, а я хочу, щоб глядачі знали, що Макс Бужанський у нас ще й працює в комітеті правоохоронної діяльності, і дуже часто такі найбільш тригерні і незрозумілі речі якраз таки подавалися через нього. І злі язики подейкують, що автором цих речей був якраз таки Андрій Портнов і його юристи, тому що розумові здібності Макса Бужанського не дозволяють прописувати такі хитро продумані схеми для українського законодавства. Для чого це потрібно? От я знайшла відповідь для себе, чому Макс Бужанський написав той пост. Справа в тому, що кілька днів тому на сайті Радіо Свобода з'явилися 12 пунктів наміток чергового мирного плану, який розробляє Володимир Олександрович Зеленський і наші партнери з Європейського Союзу. І там був пункт номер 9, який викликав дискусії, і він звучав так, що, значить, повоєнний Київ і Москва мають налагоджувати між собою культурний, релігійний і мовний діалог. Мені здається, що ті, хто прописували ці мирні плани, вони не розуміють причини нашої війни і про те, що з Росією не можна вести будь-які діалоги про культурне, мовне і релігійне різноманіття. Тому що, слава тобі Боже, повиходили статті в американських виданнях про те, які меморандуми, які листи надсилали американські верхівці від Путіна, да, до Лаврова, і що вони там прописували? Що ми обов'язково маємо погодитись на російську мову, ми обов'язково маємо погодитись на російську православну церкву. Про який культурний діалог може йти мова? Тому у мене питання, хто з української сторони пропрацьовував всі ці мирні плани, і чому українофоби, які лишаються у партії влади, якраз таки популяризують цю тезу, що ми маємо піти на капітуляцію будь-яким способом, і таким чином буде у нас мір. Також, якщо продивитися останні пости Макса Бужанського, він вже не проти піти на капітуляцію за російським сценарієм. І Десь із літа цього року, коли вперше з'явилися там уже вкиди Російської Федерації безпосередньо, який мирний план вони бачать для України, він постійно піддакує, підтакує і пише, що надо йти, будемо спасати жизни наших людей. Тому я закликаю кожного виборця, який, можливо, там, не знаю, жара в голову вдарила, чи отримав в липні тепловий удар і пішов і проголосував за Макса Бужанського, а мова йде про виборчий округ 25, обдумайте, кого ви вибираєте до Верховної Ради, і ніколи не голосуйте за таких персонажів, як Макс Бужанський. Справа в тому, що я знаю, що зараз цей округ в Дніпрі дуже часто страждає від обстрілів, і варто подумати, чому ми обираємо таких депутатів і як вони сюди тягнуть далі руський мір.
Дякую, Марино. Яніна, ви ще хотіли щось додати, бо бачу, що Бужанський просто має отримати.
А він, до речі, звертався до суду, щоб мене покарали за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Мною розпалювала, я розпалювала Сергію. Ми робили проект «Вечір», пам'ятаєте, у нас був такий в 18-му році для окупованих територій, для вати, власне, для Макса.
Так.
Все ж для Макса ми робили його. Антипропаганди російські проекти. Там у нас були якраз тексти про те, яка доля російської мови може чекати в Україні нас всіх. Ну, ясно, що з негативним сценарієм. А потім П'ятий канал вивісив борди в метро, де було написано: дивіться рандеву, бо олів М О С К це бісить. І він сказав, що я от на фоні цього я розпалюю ворожнечу між двома націями. Друзі, це вже війна йшла. Ще раз, депутат Верховної Ради на те, що я сказала, що це бісить нашого противника, щоб вони дивилися про українські продукти, заявив, звернувся, щоб мене покарали, до суду притягнули за те, що я розпалюю ворожнечу між двома народами. Клас.
Да, тепер він говорить про те, що в Україні є мовний апартеїд. Ну, тобто, це якась каша просто, якщо не сказати якось більш грубіше, що в нього в голові, яке просто дозволяється і культивується, мабуть, і якось вітається президентською фракцією «Слуга народу», тому що він же не вперше подібне говорить, і веде себе таким чином, що начебто йому це дозволено, а всім іншим ні. Ну, це питання, мабуть, до правоохоронців, в тому числі й до Служби безпеки України.